Владика Іов Тернопільський Кременецький благословив мені служити в селі Лосятин. І прийшовши в дане село, я знав наперед, що воно собою являє, мається на увазі, хто з цього села є виходцем, тобто владика Яків, владика Михаїл, отець Анатолій, багата, велика когорта священнослужителів. Переживав дуже, бо велика відповідальність, але е, прийшла мені така ідея зробити музей владиці Якова. Ніхто мене в цьому не просив, ні родина, ні церква. То була моя така ініціатива, але щоб цю ініціативу було втілити в життя, крім ініціативи було дуже мало. Треба вирішувати було поточні господарські роботи, тому що храм протікав і, звичайно, то було не на часі в людей. А в мене воно було на часі, і я старався будь-якими способами цю роботу робити. Але щоб цю роботу розпочати, звичайно, страх був один, тому що не було ніяких документів, ніякої за, е, зацепки не було в даній справі, тому що, по-перше, не знав родини. Родини не знав, тільки перші місяці е, служив, села добре ще не знав. Але підштовхнуло до цієї роботи одна подія, яка сталася в Лосятині. Е, коли владика представився, через якийсь час була встановлена плита на стіні. І прихожани вже не даного храму, українського храму, а московського, вони часто проходили біля церкви і пальцем показували, що е, чому бюст знаходиться на храмі. Він не святий. Ну, просто так провокували постійно. І я тоді собі поставив завдання, що я зроблю так, що ви будете і до храму хреститися, і будете хреститися до музею. Ну, звичайно, важко то було, але Перше, що було зроблено, я звернувся до владики Михаїла, і владика на перших порах разом і до родини звертався, вони допомогли. Допомогли фінансово, і ми буквально, я в квітні на Благовіщення мав указ все село, а вже перед храмовим праздником на Михайла вже будинок був готовий. Крім даху. Даху ще не було. Виникло питання тоді, як далі робити роботу. До цього підключився племінник владики Якова, отець Володимир Панчук, який горів дуже бажанням і хотів, щоб цей музей був готовий. Але крім роботи по музею, тут треба було ще інше питання вирішувати, тому що люди в селі привчилися, що владика приїжджає, він всім все дає. І трошки треба було психологію людей звернути не до владики, а звернути до себе. Починай все з себе, а не з когось. І не завжди люди те розуміли і хотіли в цьому сприяти і допомагати. Тому що то є село, то не місто. В місті люди знають, що таке театр, кінотеатр, музей і інше. Тут трошки люди від цього були віддалені, але коли побачили, що робота йде, вона має певний прогрес, потім через два роки були вибори, партія БЮТ помогла, вона так негласно, і я дуже переживав і боявся, бо тоді бюлетні якраз в районній раді видавали. Купа міліції, а мене кличуть в кабінет і пропонують мені п'ять тисяч. Ну, не, то не давалося для того, щоб я там когось агітував. Просто вони хотіли допомогти, щоб щось було зроблено. І за ті гроші також прийшлося багато зробити, тому що стіни були готові, а більше нічого нема. Але за той час, що робилося, я багато присвячував часу зібранню документів різних. І тих же документів назбиралося багато, вони так в шафі в хаті зберігаються. Я дивлюся, я щось роблю неправильно, треба робити щось інше. І коли вже поштукатурено було всередині, меблів ще тоді не було, бо не було куди їх заносити, я вирішив так на підручних засобах то все порозставляти по кругу. І три роки назад ми почали так святкувати пам'ять реквієм. Воно дало перші свої результати, бо пригорнулася школа, діти звернули на те увагу, а потім знову звернувся до владики Михаїла і попросив, щоб допоміг з меблями. І владика, оті всі стенди, які є, то його заслуга.
Ну, звичайно, люди також зрозуміли за той час, бо я постійно наголошував на тому, що не треба завжди чекати від когось допомоги. Треба все починати з себе. Якщо ми будемо себе починати, будемо жертвувати, то тоді жертводавці, які будуть приїжджати до нас, вони будуть бачити нашу роботу і будуть самі, їм їх не треба буде просити, вони самі будуть жертвувати. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять владики, і так вийшло, що освячення музею припало в кінці минулого року, тобто шостого грудня, а перед тим, два тижні назад, освячувався храм в Іловиці святого Амфілохія. Тут якийсь є духовний зв'язок, і сьогодні ми, вшановуючи пам'ять в седмицю Григорія Палами, тут знову є зв'язок, бо він був і подвижником, і молитвенником, і побудува, і побутувала думка Григорія Палами, що треба бути, мати активну свою політичну позицію. Саме владика таким і був. Дякую.
Кант. Тут, на Почаївській Святій Горі. Слова Василія Василюка.
З Божої ласки треба всім знати, сяйві вогнені на скалі, з'явилась тобі Божая Мати, тут на Почаївській святій горі. Прости нас грішних, сліпців одвічних, утоли болі наші жалі, отгороди нас від гріхів всевічних, тут на Почаївській святій горі.
Від родини Запрошуємо до слова сестру владики Якова Ганну Дмитрівну.
Ваше Високопреосвященство, святі отці, святі <laughs> дорогі семінаристи. Ну, що я можу сказати після цих цих слів, що тут вже сказано? Я тільки можу сказа-, розказати про життя митрополита Якова в Лаврі. Якщо він, тільки як він за-, закінчив академію, йому сказав, ну, предложили, щоб він, е, ну, як, з кагебістами співпрацював, і йому давали владику, і щоб він йшов, їхав за границю. Але він сказав: ні, я не піду, не поїду, тому що в Лаврі нема навіть кому по-настоящому проповіді розказати. І тут він лишився. Він приїхав, там не було ні опалення. Ну, коротше говоря, як то за се-, за Радянського Союзу все було, бо раніше то лавра мала свій і сад, і пасіку, і все, а тоді все розграбували. І от йому все приходило все з нуля, там сто п'ятдесят років не було ремонту, е, в самому соборі, тому що якщо щось трошки підлатали літом, то воно зимою все обмерзало. Там, якщо щоб, е, вербу освятити, то вони собор відкривали, відкривали весною, щоб можна, вони в кожухах заходили і, е, перші неділі служили. Ну, але ж тоді, е, що, пішло, е, поставили таке запитання, то це во, що ж треба закрити лавру. І от вивісили, знаєш, що туди навіть машина не має права заїхати і, і дров тих завести, щоб грубці протопити. А його на той час поставили благочинним Почаївської лаври. І от, е, він що? До родини завозили, до родичів, які там були, по, по Почаєві завозили, е, дрова і різали, тоді мішками заносили туди в лавру, щоб протопити в келії, що можна було. Але його, е, в Москві, в єпархії там був, е, я кажу, друг, тому що владика сказав, скажи мені, хто твій друг, то я тобі скажу, хто ти. І він почав до нього туди звертатися. І от він почав, е, Ремонт, як то кажуть, починав, почав починати ремонт, він запросив звідтам спеціалістів, і позолотчиків, і щоб провели парове, щоб зробили. Ну, звичайно, і в тому всьому там, ну і про-, протистояли, хоч і так, разом служили, але одні другим протистояли. Теж було дуже важко йому. Але він все старався для лаври. Він хотів, щоб лавра процвітала, щоб всі, там не було старі, старі монахи такі, що вони це було. На них не було навіть одежі такої, щоб воно, ну, була. Він їздив у Львів, він брав е, з воями тканину, е, він знайшов е, тих, щоб шили підрасни, ра, раси, підрасники, тому що він хотів, його називали старші, син, синам, сином називали, навіть намісник його називав, так як, бо він же був, як попервах, як він вчився, він келейником був, його сином він не кликав, він, він каже, ти мені як син. І він все завжди казав, що якщо йдеш на парафію, не починай ніколи з грошей, а починай завжди з молитви і з дружби. Щоб тебе люди полюбили. Якщо тебе люди полюблять, значить, а то все остальне буде, то все буде. Ну, отак, а що з дитинства я багато не можу сказати, тому що я сама менша в сім'ї. Ну, але було, були б такі випадки, що коли в сімнадцятому, сімнадцять років йому було. Але от як зараз я самооборону, так і тоді була в селі. І от вони зібралися в одній хаті, щоб вже повечеряти і йти на, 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 на ту свою службу, я сказати. І тут друг підпалив хату, і там дитинка була в колисці, а з другої сторони підпалили, так що якраз де вони були, що не видно їм було. Коли він глянув в вікно, бачить, хата горить, а дитинка в колисці, він туди двері відкривати, а тут вже все падає на голову. І він тоді вибиває вікно і з тою дитинкою вибігає на вулицю, але нічого, ні йому, ні дитинку він то врятував. Ще дитинки року не було. Ну, багато епізодів зараз таких я не цього. Ну, він що, там в лаврі е, полуночниця служиться, коло преподобного Іова служилося тоді. І ото він все любив, ото години пів третьої, третя, пів четвертої, до, до п'ятої ранку, то він там все, е, там, як він був намісником, бо він сім років був благочинним і сім років намісником. Коли він, е, то так тоді він, ну, всі мали, виходив монахи, він сказав, ми ж монахи, нас люди утримують, а ми за них повинні молитися.
А коли вже він другий раз його повернули, і вже він приходив на полуночницю, і там вже не було тих, нікого, тільки е, служащий е, цей священник і він. То він тоді за обідом їм добре там розказував, як то, що воно, ну але то вже пішли, пішла молодь, вже, як то кажуть, не така, і вже його не дуже хотіли слухати. Але будучи я ще от е, тут у Луцьку, не раз я приходила, якраз вийшло, що я ночувала, а на, на другому поверсі владика, і він так і все своє виповняв. Та година третя, четверта, і можна було слухати, як він молився усердно. Він завжди ночами вище молився. Ну, а там, що було сказано, що я сказала, що так, то на другому поверсі завжди е, то отець Ігор може розказати, як воно було, тому що це во, це келейник. О, як владика завжди стояв перед іконою Ісуса Христа, і він завжди руки склав, він молився. Це дуже був великий молитвенник. Ну, що я більше можу ще розказати? Якось тут сказано багато, що можна, можна багато-багато говорити. Ну, але ж скільки, я вже більше не знаю, як більше що сказати. Дякую за увагу.
Владика Яків в Почаєві був і регентом чоловічого хору, і, очевидно, він найбільше все своє життя любив саме спів священнослужителів. І запрошуємо чоловічий хор священнослужителів Дубнівського благочиння Рівненської єпархії.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, звичайно, як тільки ми отримали запрошення від отця ректора на е, вечір пам'яті в честь митрополита Якова, ми дуже зраділи. Зраділи, тому що в нашому колективі є два священники, котрі рукоположені покійним владикою Яковом. Е, багато е, священників знали владику Якова безпосередньо. І Безумовно, ми всі люди церкви, помісної церкви нашої, безумовно, знаємо про цю велику постать. Чому ми згадуємо владику Якова? Та тому, що Господь заповідав, даючи заповідь «Шануй батька і матір твою, і добре тобі буде», він мав на увазі не тільки рідних батьків, але і, напевно, це відноситься і до тих, хто керують нами духовно, наших духовних наставників. І тому апостол Павло теж вторить словам Господнім, кажучи: «Шануйте наставників ваших». І, безумовно, якщо ми будемо пам'ятати наставників наших, то, безумовно, ми і будемо мати майбутнє. Не, не шануючи батьків наших духовних і не шануючи пам'яті наставників наших, ми приречені на нещастя. І тому з благословення і нашого владики, владики Іларіона, котрий молитовно шанує теж пам'ять владики Якова, ми сьогодні завітали до вас, щоб внести своєю участю, своєю молитвою, піснеспівами цей віночок пам'яті, блаженної пам'яті митрополиту Якову. Нехай він справді служить для нас тим світильником, тим прикладом для наслідування, котрого він нам є необхідний і сьогодні, тому що, дивлячись на образ і приклад владики Якова, ми можемо бачити перед собою образ пастиря, правдивого пастиря ревного, пастиря патріота, котрий сьогодні, напевно, живий, і сьогодні він з нами в ті складні часи нашого життя. Він молиться, як молився колись за народ, так він сьогодні перед престолом Всевишнього молиться за нас і за нашу державу, за наш народ, і віримо, що і за нашу, за його молитвами і буде перемога народу Божого, і буде перемога держави нашої, і, безумовно, перемога церкви помісної православної в українській землі.
Немаємо іншої помочі, Не маємо іншої надії, крім Тебе, Владичице. Ти нам поможи, на Тебе надіємось, і Тобою хвалимось. Бо ми раби Твої, нехай не осоромимось.